Що, поселилися ми тут в Чорткові в готелю. Готель і так собі, але ми пішли на спа-процедури, і ми просто в шоці. Зараз покажу. Підемо спочатку, почнемо з басейна. Ну, коротше, тут так як Фомічі. Значить, дивіться, оце басейн. Народу нема. Отам далі ще є маленький, я так зрозумів, це джакузі і для дітей. Так, оце для дітей, а там вроді би джакузі. Лежиш, лежачки просто бомбезні. Бар-стоючка. Е, тут вихід на двір, тут дитяча кімната, але там тут скло, тобто дитина не перелізе. Тут можна собі просто сидіти, гріти задницю. Тепер далі. Значить, римськ, турецький хамам. Хочеш, заходиш, грієшся, нікого нема, великий, тепленький, дуже класно. Наступне це римський хамам. Тоже такі сідушечки. М-м-м. Ми ще тут не були, але зараз підемо. Так, далі в нас. Пізнаєте кімнату? Аромокімната. Як тут пахне, ви собі просто не уявляєте. Зверху лаванда, тут все сіно, причому таке не втоптане, а з такими аж колосками. Пахне, ну прямо так, ніби ти в селі десь на сіно поліз. Я не можу маму звідси забрати. Далі тут холодна ополоночка. Можна собі охолодитися. Далі соляна кімната. Там є люди, не буду заходити. Так. І, і фінська сауна. Ну, це звичайна фінська сауна, така, ну, з великою температурою. Ну і тут це, ця дитяча кімната, і тут діти можуть гратися через скло і собі дивитися басейн. Вообще, дуже круто. Коштує, знаєте, скільки коштує? Ми заплатили з мамою за дві години двісті п'ятдесят гривень. Е, якщо брати безліміт, то коштує п'ятсот гривень на двох, але це зі знижкою, якщо ти живеш в готелі. Так що, нащо їхати десь далеко?